Привіт усім вам, любі друзі, і вам, вороги. Сьогодні ми розпочинаємо новий проект «Студентський ревізор». Зараз ми знаходимося на території Державного вищого навчального закладу Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди. За моєю спиною знаходиться гуртожиток номер 1, де, власне кажучи, ми розпочнемо свою ревізію. З вами Влад Миронович, отож я запрошую вас на перевірку кімнат гуртожитку номер 1. Отож, перша кімната на чеку у нас кімната номер 301, перший гуртожиток. Добрий день. Результатом нашої перевірки має бути, перш за все, чистота на кухні, газової плити, сміттєвої урни і пилу в кімнаті. Газова плита відносно чиста, як для гуртожитку, більш-менш охайна, на столі немає зайвих речей. Кран явно протікає. В ванній кімнаті є пліснява, що є не дуже добрим. І підемо на балкон. Підвіконня відносно чисте, на балконі порядок. На черзі у нас кімната 402. Побачимо, що у них відбувається. Добрий день. Тут ревізор до вас прийшов. Може до вас з перевірочкою? Ну, в кімнаті ліжка застелені, що є нормою.
На балконі не курять, комната не курящих.
А норми прибирання на кухні мають бути наступними. Має бути винесене сміття, прибрана газова плита і біля неї, і на столі не має залишатися кришок і залишків їжі. І має бути вимитий посуд обов'язково. Урна повна, посуд хлопці тільки їли, мабуть, плита і біля неї, ну, відносно чисто, є якісь там трошки залишки їжі. Ми перейдемо у ванну кімнату і туалет, і там буде вже загальний результат. Системка тут така хорошенька. Туалет. Ой-ой-ой-ой-ой, тут світла навіть немає. Ось такий у нас туалет. Ну і ванна. В ванні немає плісняви. Це плюс. Не мішав би якийсь такий невеликий ремонт, але в принципі це доволі задовільні умови. Підемо робити висновки далі. Отже, відбулася перевірка у кімнаті під номером 402 першого гуртожитку. Що вам сказати? Ви самі все бачили, в туалеті не дотримано санітарні норми, є пил в коридорі, недотримані норми сміттєвиносу. Отже, ревізор не рекомендує кімнату 402 першого гуртожитку.
Зараз перевіримо кімнату номер 612. Поговорять, що це зразкова кімната. Саме сюди нас і провели попередні перевірки студентської ради. Привіт! Це студ-ревізор. Ми до вас з перевіркою.
О, Боже.
Що дуже-дуже характерне має бути при перевірці будь-якої кімнати, це наявність хоча б нормального косметичного ремонту. Підкреслю, косметичного. Тут, в принципі, шпалери всі підклеєні рівно, є навіть там елементи власної декорації, якісь там метелики на стінах. Застелені ліжка. Під ліжками, до речі, ну, охайно складені речі. При перевірці кухні перш треба акцентувати свою увагу на наявність сміття в урні, на наявність немитого посуду в раковині, на чистоту газової плити і взагалі цілу охайність кухні. Газова плита, я думаю, зрозуміло, немає ніяких великих потьоків, поверхня помита, на столі все акуратно, охайно прибрано, в раковині немає немитого посуду. О, тут туалет вимитий. У ванні зроблений косметичний ремонт, красиво все підфарбовано, немає брудного одягу, все охайно складено. Я думаю, ми можемо робити висновки. Отже, відбулася перевірка у кімнаті номер 612 першого гуртожитку. Кімната дотримується усіх необхідних санітарно-гігієнічних та побутових норм, зберігається повна чистота у кімнатах, у санвузлах, на кухні та на балконі. Отже, я думаю, сміло ми можемо сказати, що студревізор рекомендує кімнату 612 усьому студентству нашого університету і не лише нашого університету, всій Київській області. Отже, тримай цю відзнаку. Потім пізніше якось з комендантом ми погодимо питання і будете нагороджені ще якимось заохочувальним, так сказати, призом або, можливо, якоюсь іншою штуковиною, яка вам необхідна в кімнаті.
Дякую.
Отакі мають бути кімнати в гуртожитку.